Активна лінія фронту у війні Росії проти України – це, за словами українських військових, тисяча двісті кілометрів. Значна її частина тягнеться вздовж Дніпра. Вона статична і стабільна. Найскладніші бої точаться в основному за міста. Зараз одне з них – це Куп'янськ у Харківській області. Зіткнення відбуваються на підступах до Костянтинівки, а також у Покровську і Мирнограді. В іншому ж лінія фронту частіше поля і лісосмуги, місцями з вузькими річками.
Якщо брати район батальйон району оборони, то е, поля це, я б сказав, би, десь шістдесят відсотків.
Короче, как по, прилету, по прилету там этот э, дрон, блядь, чи замените, чи сделать, ну, или перезагрузка как минимум может помочь.
Ліси е, це десь відсотків, наверное, двадцять, тридцять даже. Ну і будинки, це, е, можна сказати, що е, осталось від них, да? Е, це десять відсотків. Будинків не залишилося, тому що тримати зараз на даний час, е, як кажеться, оборону в цьому населеному пункті дуже тяжко, тому що якби противник постійно дуже інтенсивно працює, в них дуже, як кажеться, розвинута е, це безпілотна е, е, система.
Підрозділ двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади обороняє ділянку в районі Покровська. На карті інша місцевість, але глобально будь-яке село на лінії фронту сьогодні – це тотальні руїни із кількома уцілілими підвалами і погребами. Тому основні точки оборони – позиції піхоти у лісосмугах. На складних напрямках лінія фронту, умовно кажучи, неоднорідна. Російські та українські позиції можуть бути перемішані між собою. Тому одне з найважливіших завдань для бійців зараз – не потрапити у поле зору Б П Л А і не бути виявленими.
Можуть тупо цілий день працювати скидами F P V, поки повністю позицію не знищать або, як кажуть, не вирівняють її.
Так, а, Вович, дивись, хто там тебя меняет? Мустанг. Да, Мустанг, вже вилітайте, вже вилітайте, там бачиш, технічні проблеми.
То тут теж обережно працюємо, щоб е, особовий склад себе не виявив. Піхота — це вже крайній е, випадок, який должна, як кажеться, приймати бій. Перший должен е, виявити це пілот, потім працює е, повністю вся система, е, вогнева система. А це що міномети, це що ствольна артилерія, да, це що бригада, це так же само скиди, це F P V. А потім уже е, працює піхота. От, отак воно все должно працювати. Піхота — це максимально, яка вже должна, як я думаю, це добивати е, ос- вже противника.
Літо, осінь, от він туди зайшов в цю посадку, його там знайти вже дуже важко. Де він там заліз, там вже в посадці якісь бойові дії були, якась є норка, якийсь приямочок, завжди щось є, якийсь кущик є такий плотний, що взагалі не продивляється. Тому зеленка має ключову роль в цьому плані у виявленні противника. Да. Так, я знаю, що нашій піхоті теж буде важче, теж нас, нас буде видно, теж розрахунки будуть, ну, там, треба буде посилювати маскування, тому що зеленка впала. Але це зіграли як і гарну роль, так і погану.
На початок листопада дерева вже скинули листя. Зміна сезонів під час повномасштабної війни з Росією не перша, але на відміну від попередніх років з'явився новий небезпечний момент. Тепер під прицілом величезної кількості дешевих Б П Л А не тільки фронт, але й будь-які позиції, а також техніка, які знаходяться від лінії бойового зіткнення на відстані п'яти, десяти і навіть п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів. Наприклад, Часів Яр на висоті. У тому числі звідти російські оператори Б П Л А дуже ускладнюють будь-який рух до Костянтинівки, тому бійці закопують у землю, зміцнюють і маскують навіть артилерію, якщо лінія фронту стабільна.
На Донецком направлении, когда мы работали, мы переезжали каждую неделю. Строить такие позиции не было возможности вообще. То есть мы переехали, грубо говоря, два-три раза отработали, ночь, в любую погоду, подцепились и переехали. Здесь мы, слава богу, стоим уже месяц-полтора на этой позиции. И, собственно говоря, для того, чтобы, ну, пожить немного подольше, сделали маскировку. Потому что зеленка после первого выстрела, она облетает полностью.
Знищили нам одну гармату і посікло осколками, і ми почали ще ліпше-ліпше робити, щоб не втрачати свої гармати. В більшості були F P V-дрони, F P V-крила, які залітали і розбирали повністю все. Потім ми вже почали робити желізні двері на вихід ствола. Це придумав командир, придумали наші товариші. І ми до того дійшли і так зробили. І план працює надійно.
Від колишньої мобільності гармати тепер фактично нічого не залишилося. На мсті нацгвардійців навіть колеса зняли, через що вона стала нижчою, а отже укріплення буде ще більш непомітним. І це відчутно спрощує фронтове життя розрахунку.
Взагалі прийшли до цього, бо колеса самі перші при обстрілі, які йдуть від нас. Мілкі уламки, все це січе їх одразу, і якщо треба, пройшов обстріл, треба швидко уїхати, а колес нема, то швидко вже не виходить. Колеса не маленькі, то їх треба десь взяти, і ми декілька комплектів змінили.
Ну, поставити теж час треба.
Недовго. Ну, п'ять чоловік, хтось, хтось викатує, хтось відкручує гайки, накинули, прикрутили, десять хвилин вони на місці.
Гармата до бою! Заряд повний, три мінуса! Заряд на авто!
По цілям відпрацьовують максимально швидко. Ланцюжок отримання координат, заряджання гармати, постріл намагаються робити без зайвих затримок, адже навіть слід порохових газів у повітрі може помітити Б П Л А-розвідник противника.
Гармата! Постріл! Откат!
сімсот сімдесят п'ять. сімсот сімдесят п'ять.
А нам що? Нам скільки не дай, ми все вистріляємо.
Гармата! Постріл! Откат! вісімсот п'ять. Откат вісімсот п'ять.
Ну, безпечних місць нема. Зараз взагалі нема ніде, і достають і тут, і достають далі, якщо знайдуть. Якщо знайдуть, тут буде не дуже зручно. Не дуже то приємно. Коли і нас розбирають, то теж ну, хлопці заморюються, це неприємно, важко, важко багато переїжджати, бо ви самі бачите, скільки треба зробити роботи на кожну позицію. І якщо переїзди часті, це дуже виматує. За Донбас ми їх змінили багато, на жаль, і хлопці виїхали оттуда просто викручені.
Гармата! Постріл! Маскуємось! вісімсот десять. Откат вісімсот десять. Маскуємось, командир.
Хорошо, что мы ночью не работаем. Было бы зрелищно. Я чувствую себя защищенным дома. Здесь <clears throat> защита поскольку постоку. То есть надеемся на Бога и на укрытие. Снаряд, траектория разлета у него и попадание достаточно большая. А эф ти ви-дрон, если он на оптоволокне, он залетит вот такую вот щель. Потому у нас везде все проходы закрыты абсолютно полностью.
Будь-яка позиція – це зброя, боєприпаси, обладнання, бензин, продукти і вода. Словом, усе, що дозволяє перебувати там довго і бути боєздатним. І ці припаси треба постійно поповнювати, не зважаючи на обстановку. В останні місяці будь-яка логістика вже проблема. Дороги або напрямки руху противник постійно моніторить.
Якщо ми кажемо про підготовку позицій, то це теж дуже важко, бо болото, сюди треба заїхати, треба це все викопати, і техніка за можливості, яка підвозить ті ж самі колоди, їй теж треба заїхати, вона застрягає постійно. Тобто ми, бувало, починали з вечора з, зі словами, та зараз ми бревна сюди закинемо та й поїдемо, а тоді під ранок єле-єле трьома машинами витягували то все. То це теж накладає свій слід. Та й просто навіть, ну, підвоз Б К або заміна людей на легкових автомобілях, вона знижує швидкість, ти стаєш більш зручною, на жаль, ціллю для ворожих дронів.
То це теж не дуже приємно, коли ти не можеш їхати. Ну, так як був водієм і їздив, їздив по болоту, дуже неприємно, коли ти посеред поля повзеш зі скоростю сорок кілометрів на годину і ти при всьому бажанні не можеш швидше.
Дуже боялися погодних умов, щоб, не дай Бог, погодні умови, все, в нас нічого не літає, противник буде переміщуватися. А зараз ми ждемо ці погодні умови. А чому ми ждемо ці погодні умови? Щоб заїхати в Покровськ, забезпечити пости, забезпечити все, що є у нас, всі вогневі засоби, так же само підвести провізію поближе до позиції, щоб потім забезпечити все.
Велика ймовірність, що це наші.
Ми ще ждемо цю погоду. Да, ми порозуміємо, що противник буде затягуватися, ну тут вже надія на піхоту. Піхота вже тут вже працює. Звісно, буде складніше. Ну, чекаємо, вистраємо оборону свою, контролюємо, мінуємо всі шляхи підходу противника протипіхотними мінами.
По поводу дронов, простые дроны легкие, ну за простые я понял, да, что они срабатывают.
Да.
Цей знімок опублікував український військовий із ніком Осінт крапка ю а у соцмережі X наприкінці жовтня. Протягом декількох тижнів українські військові попереджали – скоро Росія відновить механізовані штурми. Останні чотири місяці і танки, і бронемашини противник майже не задіював у боях. Але ситуація змінилася із середини жовтня і в Запорізькій області, і на багатьох ділянках фронту Донецької. В українському генштабі заявили, що тільки за п'ять днів цього місяця, з двадцятого по двадцять п'яте число, було чотири десятки російських штурмів за підтримки техніки.
Чотири хвилі, а більше двадцяти п'яти одиниць е, рухалося техніки такої. І що саме головне, складності додавали погодні умови для нас. Ми не могли вести детальну розвідку, детальну розвідку. Тому інколи де, десь в якихось моментах ми бачили противника, де дозволяло це. Е, при цьому також втрачали багато е, дронів, долетіти, уразити не могли. Це була складність. Друга складність була в цих наступальних діях, е, це те, що противник діяв на трьох напрямках одночасно. Тобто вони їхали там умовно по одній дорозі, потім розділялися на, на різні напрямки. В цьому місяці, в цьому місяці, ну, порядка чотирьох штурмів таких е, масованих. Це я не, зараз не кажу там, де один, одна-дві одиниці техніки пробували десь щось робити. Я про це не кажу. А от чотири таких масштабних доволі, і крайній був у нас, виходить, вчора зранку.
Батальйон безпілотних систем підтримує оборону в районі російського вклинення біля Добропілля в Донецькій області. Більшу його частину Зе Ес У вже зрізали, але противник намагається розширити свій плацдарм. Штурм колонами російська армія почала, як тільки погіршилася погода. Сильний вітер, дощ, туман – це серйозна проблема для дронів, на які багато в чому опирається українська оборона.
Буквально сьогодні там зранку був такий туман, що все, там п'ятнадцять метрів висоти ми нічого не бачимо. Більш того, в- висока вологість, е, е, двіжки, камера, все, е, скажімо так, відмовляє. І все. І пересування противника вже ми не спостерігаємо. То тільки на весь розрахунок на піхоту, вони доповідають, що чують з тої сторони, з цієї, що активно противник пересувається. Якраз таки все, погіршена видимість, противник одразу це використовує на свою користь, активно пересувається, е, намагається затягнутися до нас, до суміжників. Це вони використовують одразу. Пі- Погоду вони дивляться, це сто відсотків.
Пошук нового е, варіанта, як вклинитись, як провести штурмові дії, то от якраз вони відносяться до, до погоди. Е, ну, противник просто так не, не йде. Вони розуміють, що їх на підходах ще почнуть палити. Прив'язка до погоди, це вони, вони пробують. Ага, от попробуємо по погоді проскочити, можливо, не буде впливу. Ну, ми як діяли останній раз? Ми не, не рахували дрони, а просто відправляли один за одним. І кожен третій, не дивлячись на погоду, долітав і уражав їх. Ну, для них це було, що, відповідно, несподіванка. Тобто тактика їхня оця, вони її попробували, вона не спрацювала. Коли ми техніку порозбивали, піхоту ми добивали ще, ну, півтори доби після, після цього накату, ми півтори доби добивали піхоту. Я вам більше скажу, що мій батальйон знищив більше, ну, мої розрахунки еф пі ві і бомбери, на другий день піхоти більше знищили, чим в перший день. От перший день ми працювали по техніці, зупинили е, і добивали тих, тих, кого могли зловити. А починаючи з ночі, погода, погода покращилась, і з ночі, і на наступний день ми вже ганяли ту піхоту, яка там спішилась.
Поки техніки не було на полі бою, культура мангалобудування в російській армії, наварювання додаткового захисту на техніку зробила ще крок вперед. Тепер броня часто схожа на металевих їжаків. На ній не тільки листи металу, гума, а й розплетені троси, арматура – все, що в теорії збільшить термін її життя. Насправді, як стверджують українські бійці, вона проїжджає всього на кілька кілометрів далі. Водночас російські військові намагаються покращити зв'язок і керованість штурмовиками несподіваним чином.
Старлінк. У противника на техніці був Старлінк. На передових особливо. Там на другій, наприклад, колона йшла з чотирьох-п'яти одиниць, на другій був Старлінк.
Для чого був Starlink? Для зв'язку. І ми на одній, на одній такій БМПшці збивали Starlink спочатку, далі вони втрачали, виходить, що так як стрімів для, у них немає, зв'язку в них немає, і все, і вже, вже група дезорієнтована. Тому ми зараз ще оцей, це теж елемент тактики, який вони попробували застосувати тут вперше. Пілоти дуже швидко перестроюються і призвичаються до сучасних умов війни і, і технологій. То, ну, в мене є від, відео десь на якихось ресурсах, де доганяє пілот мій і б'є в каток, і зупиняє. В каток б'є і зупиняє. А далі вже, якщо техніка не рухається, вона вже не виконує свою функцію, далі добивай її чим хочеш. Далі ми застосовуємо тяжкі бомбери. Тяжкий бомбер прилітає, і якщо він чотири з половиною кілограмовий кумулятивний боєприпас кидає, що там допоможе? Яка там чухалка допоможе? Ну, не поїдуть вони далі. Вони нового нічого не придумають. І тільки питання, значить, що заключається в кількості засобів, які ми виставляємо на напрямку, щоб, щоб якщо вони розділяться на п'ять напрямків, то ми на п'ять зможемо їх е, дістати. Тому вони успіху вони не мають е, того, на який вони розраховують, і метр за метром е, платять дуже велику ціну.
Але ізоляція позицій поблизу передової дронами працює в обидві сторони, тому вже досить тривалий час для доставки необхідного на нуль українські військові використовують мультироторні дрони із великою вантажопідйомністю. Наприклад, на Б П Л А «Вампір» військові за один політ можуть переправити до десяти кілограмів вантажу, але все частіше такі дрони перехоплюють ударні Б П Л А противника, про що регулярно рапортує російський підрозділ «Рубікон». До кінця літа таких перехоплень було вже більше тисячі, тому бійці З С У шукають і розвивають альтернативні способи логістики, щоб не покладатися виключно на доставку повітрям.
По логістиці, да? Ходка одного вампіра – це, ну, потолок десять кілограм, там, в середньому сім. А у нас одна ходка мінімум сто п'ятдесят. Тобто, якщо ми їдемо кудись один раз, то це вампіру треба тиждень літати. Навіть якщо ми їдемо, ми туди заїхали, вигрузились і нас знищили, то ми зробили роботи більше, як три-чотири вампіра. Розумієте, яка ефективність? Тобто є скептики, да, які говорять, там ми БПЛАшками все закриваємо. Але одна ходка от такого ен ер ка – це, ну, сім і сто п'ятдесят, порахуйте різницю, скільки треба разів злітати цьому вампіру. А зараз у ворога появилася активна протидія е, вампірам, і їх втрачають куди не менше, ніж ми ен ер ка. Тому е, і плюс вартість наших там основних робочих дронів менше вампіра. Тобто у нас по, по, по ціні менше, а везе в десять разів більше.
Для запуску за спланованим маршрутом Н Р К необхідно підвести якомога ближче до лінії фронту, тому зброя на поготові. Після зупинки пікапа спустити з кузова роботизований комплекс з припасами і підготувати до старту треба максимально швидко. Після цього так само швидко бійці залишають точку.
Вже й на цій дорозі є спалені автівки.
В наших інтересах робити все швидко. Бо все ж таки це небезпечно і вартує, буває, життя.
Тепер найскладнішу частину шляху комплекс подолає без людей, ось тільки далеко не завжди ен ер ка доїжджають до визначеної цілі.
У нас завчора там один їхав за пораненим, не доїхав, зловив більше п'яти еф пі вішок і на шостій закінчився. Один там возив будматеріали для бліндажу, теж зробив декілька ходок і на поверненні назад закінчився. Була ударна місія на, на третій ділянці, де ми їхали там з кулеметами вражати, їхало декілька, і, на жаль, не всі доїхали, так що також були вражені. Тобто ми, ми весь час під ударом, тому що ми весь час там, де, там, де ніхто не їздить, як мінімум, там, де дуже рідко і мало ходять, а ми там щодень працюємо. Зараз там всі акцентують увагу, да, на тому, що багато знищують, тому що багато працюють, тому що працюють там, де ніхто не працює. Якщо раніше працював дрон і біля нього проїжджало п'ять пікапів, то всі ганялися за п'яти пікапами. А якщо зараз їде п'ять ен ер ка і ні одного пікапа, то всі ганяються за ен ер ка.
Найскладніше в плані трьохсотих вивозити, напевно, це дуже великий ризик. Тим паче для людини, яку ми веземо, ми розуміємо, що від наших планування, там, наших навичок залежить життя людини, в першу чергу. Це для нас складніше. По організації, ну, і по роботі, там, на другому місці це ударні місії. Потрібно, щоб ен ер ка доїхав, виконав місію, бо, я ж кажу, у нас є місії по евакуації там трьох поранених. Бувало таке, що один дрон там по технічних причинах не зміг виїхати, там якийсь дрон вразили, і ми там третім дроном доїжджали от до точки, виконували місію.
Вантаж, який раніше бійці помістили на ен ер ка, повинен поповнити запаси операторів бе пе ел а. Робот везе генератор, пальне, дроти на позицію, яку нещодавно накрили обстрілом. За одну поїздку наземний комплекс на собі може доставити і понад сотню кілограмів.
Дуже багато таких стандартних, там завести, до, до прикладу, дрова для, там, для будування бліндажів, там, для перекриття. От ми завозимо, робимо одну ходку, тринадцять колод там, чотирьохметрових, використовуємо для цього великі ен ер ка, там, до прикладу, як змії, рателі. Получається, зробили одну ходку, другу ходку, і от вже в людей є, є чим, так сказати, з-, зроб-, побудувати бліндаж і убезпечити себе, так сказати, від дій, ворожих дій противника. Получається, з весни початок літа це от логістика або евакуація поранених загиблих цього, цього року.
Цього року.
Потреба в нашій роботі, ну, в рази в рази більша від наших можливостей. Хто чує вже про кіл-зони, да, і, і ці зони збільшуються з кожним днем, і там їздити все тяжче. Тому і е, наші відстані, на яких ми працюємо, з кожним днем збільшуються. Тому е, час місій, він дуже відносно різний.
Там прям по годинам вам не скажу, але вони від декількох годин до декількох діб можуть тривати. Тобто у нас є місії по декілька днів, які тривають. Тобто ми декілька днів кудись можемо їхати в одну сторону, наприклад, чи декілька днів повертатися з якоїсь місії. Там все дуже, дуже, дуже розтягнуте. При тому, що ми допомагаємо не лише своїй бригаді, а всім кругом нема такого підрозділу там, в радіусі не знаю скільки кілометрів, який хоч раз не прийшов, чи десять раз не прийшов до нас за допомогою, проханням там вивезти чи завести те, що ніхто не може завести, чи вивезти те, що ніхто не може вивезти.
Однак ен ер ка не завжди використовують як перевізника. Іноді робот може виконати і зовсім іншу роль, як на відео дев'яносто третьої бригади, яке завірусилося в інтернеті. На кадрах саме наземні комплекси зі встановленими на них кулеметами допомагали бійцям вибивати противника із села Грузьке.
Наші Н Р К там, считайте, перші заїжджали в село і проводили, по суті, штурм села. Напрацьовували, грубо говоря, тактику роботи з ударними дронами в той момент. Просто що от нам тоді дуже сильно повезло з умовами, в яких ми працювали, бо тоді дрони ударні противника, там F P V чи Мавіки просто не доставали туди, і нам це дало можливість працювати.
Це наш бойовий корч, він сьогодні вночі їздив, працював, от тільки зранку повернувся. Ми ним убивали пі***ів прямо з упора. Приїжджали, добрий вечір, розстрілювали, виїжджали. Судіть самі, ефективно чи ні. І ми так їх убили вже ні одного і не два. Оце було отака річ два роки назад. На зараз воно оце в нас отак, більше отак.
Чекає свого часу, да?
Да. Отак, як було в Грузькому, воно дочекалось. Вона виїхала і показала, що вона працює.
Є ще один вагомий аргумент на користь застосування дронів поблизу передової. До прикладу, це канадський бронеавтомобіль «Рошель Сенатор». Таких Україна отримала близько двох тисяч з дві тисячі двадцять другого року. Якщо підрозділу пощастило і він має бронеавтомобіль, то бійці їдуть у небезпечну зону на ньому. Броня забезпечує захист. Один такий МРАП коштує приблизно шістсот тисяч доларів, це близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Але у багатьох військових таких машин немає, їм доводиться їздити на звичайних пікапах без захисту. І якщо під час удару дрона або підриву на міні хтось гине, держава виплачує компенсацію – п'ятнадцять мільйонів гривень. Ось чому наземні роботизовані комплекси можуть стати реальним рішенням. Вони дозволяють берегти найцінніше – життя і в разі втрати коштують у рази дешевше бронетехніки.
На даний час заїхати в Покровськ, от мене сьогодні заїжджали, це, це вже можна людям давати за мужність. То що заїхати в Покровськ на даний час це, і назад виїхали з, без одного колеса.
І завести, забезпечити навіть в населеному пункті дуже тяжко куди заїхати. То передвигаємося в пішому порядку. Ну, піший порядок – це час, і так само все одно противник виявляє. От зараз на даний час проблема – це в забезпеченні позицій. Це провізії, да, там, це зарядних батарей, які ста-, ці радіостанції заряджають. Це вода, це зараз теплі речі. Це дуже велика зараз проблема, туди щось доставити. В, це все доставляється великими бомберами, да, там, всіми можливими шляхами, які можна туди зайти доставити.
Порахуйте, ну, ціну Б Т Р і ціну цього куска металолома. Втрату кулемета тут і втрату кулемета на будь-якій одиниці техніки. Ну, де вся техніка, все передана, от де все воно воює на сьогоднішній день? Його нема. А ми працюємо. Ен Ер Ка – це один з робочих, дуже робочих інструментів, якщо в пев-, в правильних руках, які можуть працювати в умовах кілзони. От, це вже доведено сотні разів, тисячі разів. Тобто доведено, що це інструмент, який працює. Тобто, якщо, е, його правильно застосовувати, то це чудовий робочий інструмент от, в цих умовах, в надзвичайних умовах. І він дуже, е, гнучкий, з великим потенціалом. Тобто його можна, маючи фантазію, руки, знання і гроші, підготувати під любу задачу і під любі умови.
В останні місяці Україна відчуває гостру нестачу людей на фронті. Це призвело до того, що чіткої лінії розмежування на багатьох напрямках зараз не існує. Паралельно дрони все більше ізолюють цілі ділянки передової і, використовуючи бронетехніку, окупаційна російська армія намагається досягти більших успіхів на полі бою. Вікно можливостей для таких атак обмежене, але найближчі тижні українські військові вважають складними для оборони. Поки дощі, якщо не зупинять, то дуже сповільнять будь-яку активність по всій лінії фронту. Це було Донбас Реалії. Мене звати Роман Пагулич. Побачимось.